О четвертій годині п'ять хвилин ворог здійснив серію ударів по Харківському регіону. Зокрема, два влучання у місті Харків. У Слобідському районі пряме влучання в приватний житловий будинок. Там внаслідок вибуху отримало поранення шість осіб. Серед них одна особа з пораненням голови і п'ять осіб з гострою реакцією на стрес. В Індустріальному районі влучання в промисловій зоні, там поранених немає. У місті Чугуїв е, влучання в господарчу споруду. Е, Після вибуху на місці в будівлі поряд відбулася пожежа. Там п'ятеро травмованих осіб, серед яких дві дитини. Е, Попередньо для обстрілів е, ворог використав ракети авіаційного базування Х п'ятдесят дев'ять, а саме модель Д дев'ять М А. Саме такі надписи, абревіатури були знайдені на одній з локацій е, на місці обстрілу. Всього по всім трьом обстрілам е, станом на сьому годину ранку маємо одинадцять травмованих осіб. На місці продовжується розбір завалів і ліквідація наслід-, наслідків гасіння пожеж. Інформації про осіб під завалами чи, ймовірно, загиблих такої інформації немає. Всі особи, е, які проживали в будівлях, де були ураження, були ідентифіковані і, е, виявлені. Інформації від родичів потерпі-, чи сусідів немає. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори, слідчі, криміналісти, вибухотехніки задля належної фіксації цього злочину.
Я же сказав не лити, вони там. А от там далі. По коньку, по коньку. По коньку справа. Вони там, вони там.
Мало.